Zeman чи Luchan?
<clears throat> А, дивись. І один, і другий бренд знаю. Так? Е, я довірив вести операційну діяльність своєму партнеру в Хмілі. І в нас станом на сьогодні нема на кранах Лучана. Я, і, а Zeman декілька кранів є.
А Zeman є.
І я йому кажу: Владислав Олександрович, ну, типу, постав декілька позицій Лучана. Він мені каже, я ж не лізу в маркетинг. Ну, ми ж домовились, ти не лізеш сюди, <laughs> а я не лізу туди. Ну, у нього є свої е- е- переконання, чого так. Можливо, вони і будуть, знову ж таки, в нас воно чуть-чуть міняється. Чого люди, от ми от лю-, чуємо запит, там, я багато пив взагалі не знав, які вони є. Знаєш, там, ну, я не знав, там, князь Сангушку, що таке пиво є. Ну, не знав. Але воно в нас дуже користується попитом. Хмелеус, да, важке там, да. Але люди, там, які люблять там Пауланер, Хмелеус, ну, таке, ну, таке стійке, да? Ну, типу, воно користується попитом. Е, ну, типу, хоча причина Лучана була дуже там проста, насправді то. Не знаю, чи можна в ефірі говорити, але чого не може, можна. Тобто, <clears throat> це маленький термін придатності.
Ух ти.
Ну, типу, да, тобто, там, грубо говоря, сім днів, а там чотирнадцять днів. Там, якась така. Я зараз боюсь помилитися. Ну, типу, але пам'ятаю, що це було причиною. Це не смакові, як, ну, типу, а значно менший термін придатності. І, якщо ти пам'ятаєш, я тобі говорив, що так стало, що ми по ходу магазин не пива,
А закусок.
а закусок, то для нас це важливо.
Мгм.
Ну, типу, для нас цих два дня, чи три, чи чотири, відіграють велику роль.
А взагалі я тебе питав, як е, ти десь згадував, що ти пиво любиш, як споживача. Якби ти вибирав от один сорт пива, один стиль, і був би в тебе Лучан і Zeman, ти б що би вибрав?
Пауланер. <laughs>